Розділ12. Сьогодні була запланована ще одна зустріч. Дівчину вдалося перетягти на свій бік. Занадто слабка, щоб дати відсіч, тому буде мімікрувати. А чи вдасться зламати його? Сара дуже добре розбиралася в людях, але інколи з'являлися ті, котрим вдавалося переграти і її. Неш був одним із них. Його привели до Сари в наручниках і посадили на той самий стілець. Всім своїм виглядом він показував байдужість. Ні відчаю, ні переляку. Занадто багато бачив. Всередині він був, наче випалене поле, без жодної зеленої стеблини, без жодної зайвої емоції. Таким вона знала його завжди. Але ця дівчина... Ти провалив завдання, почала Сара. І знаю, що мені за це світить трибунал. А все ж, чому ти зрадив мене? Пильний погляд крижаних блакитних очей. Я повірив Соні, що цього разу нам вдасться втекти, втекти від минулого. І як? Вдалось? Неш лише мовчки підняв свої руки, дзенькнувши наручниками. Він навіть говорив не як полонений, впевнено і спокійно. Сара розуміла, що Неш чудово знає собі ціну. Серед простого люду ходили байки про привидів, але лише вона знала, хто ховається за цією таємничою назвою. Всього їх було 23. Так, небагато на таку велетенську імперію, але виконували привиди лише найважливіші завдання. Рештою займалася звичайна розвідка, кількість якої була велетенська. Неша завербували вже дуже давно, його спіймали на крадіжці в периферійній системі. Звичайний випадок для таких місць, якби не деякі але. Що зміг зробити цей хлопець у свої 19? Він влаштувався працювати у технічну підтримку. З часом через брак кваліфікованих кадрів їх поглинула охоронна база на тій планеті. Так, у них був дуже урізаний доступ до всього, але Неша це мало спиняло. Він почав тихцем торгувати міграційними квитками. Як він взагалі отримав доступ туди? А просто одна із працівниць відділу міграції була по вуха в нього закохана і не бачила більше нічого, крім свого кохання. Командир бази плекав із Неша ледь не свого сина, так він запав йому в душу.
Загалом військовий вишкіл дав збій. Нешу вдавалося декілька років обманювати систему спостереження і контролю на базі. Викрилося це все випадково. Через якісь особисті мотиви один із лідерів місцевої мафії вирішив здати Неша імперцям. Він лише чекав імперського крейсеру на орбіті, бо на базу суватися з такою пропозицією було безглуздо. Сара була на тому крейсері. Ворон і Валькірії на той момент були лише в проекті, тому вона літала по своїм володінням і періодично втискала самовільні колонії у рамки розумного порядку. Коли мафіозі прийшов до неї і повідав цю історію, то Сара ще довго сміялася, бо Неш у свої юні роки зміг підібгати під себе весь тіньовий сектор планети, і цей мафіозі бачив у імперцях єдиний шлях порятунку своєї влади. Коли Неша привели до неї, то слідом за ним неслося декілька прекрасних рекомендаційних повідомлень із сумнозвісної вже бази, що робило ситуацію ще більш гумористичною. Перед Сарою постав молодий вродливий хлопець. За правилами його очікував розстріл, але шкода було марнувати такий талант. «Далеко підеш», – промовила тоді Сара і виявилася абсолютно права. У Неша було лише два варіанти – або підписатися під тогочасну програму «Привид», або прийняти смерть. Ціле одне біологічне життя він віддав навчанню. Привиди повинні вміти все. Потім їхню свідомість клонували та посадили в молоде тіло. І так почалося нове життя. Сара спеціально не ламала волю привидів, на відміну від валькірій. Той, хто має вживатися в роль, повинен бути гнучким, а не зламаним. Потім було декілька дуже вдалих операцій. Неш став кращим із кращих. Сара рідко помилялася в людях, тому коли почалися проблеми із Сонею, саме Нешу віддали це завдання. Йому потрібно було бути поруч неї, доповідати про її дії і у потрібний час повернути Соню назад. Так і сталося, але зведена сестра Сари не була аж такою дурепою. Після першого свого катастрофічного провалу вона почала шукати нитки і вийшла на Неша. Добре, що той для перестраховки грав з нею у кохання, тому мозок Соні розумів, хто він, але не готовий був це прийняти. На це й зробили ставку під час другого завдання, але всі карти сплутало те, що Соні вдалося знищити всі копії власної свідомості і лише тоді зникнути з радарів. Сара до цих пір не розуміла як. Також Неш вийшов з-під контролю, він перестав звітувати і надсилати координати. Невже справді вірив, що втече? Сара була розлючена, тому ворон кидався у пошуки при найменшому сигналі із будь-якої офіційно незаселеної планети. Так вони знищили декілька лагерів бандитів, а потім натрапили і на Соню, але та вже зробила невиправне.
Сара холодно глянула на Неша. Привиди інколи ослухалися її, і тоді доводилося вправляти їм мізки. Вся справа в мотивації, так? Сарі хотілося покарати Неша за те, яку втрату вона понесла через його відмову виконувати накази, невиправну втрату. Він міг силоміць зробити копію свідомості Соні, якби отримав такий наказ, якби не зник. Соня дійшла до власного апогею і зробила те, в чому бачила єдину свободу. Сара розуміла, але прийняти не могла. То що з ним робити? Смерть? Мало. Клонувати його і почати все спочатку? Ні, його поточна свідомість занадто волелюбна, а стара копія втратить забагато вже набутого досвіду. Але козир у рукаві вона мала. Залишилося лише перевірити, чи дійсно це козир. Вона питала про тебе. Спокійним тоном вимовила Сара, уважно вивчаючи обличчя Неша. Хто вона? Та дівчина, Тея. Ледь помітний проблиск страху в очах, який же він в душі ще юний. Невже її привиди ще здатні на щось щире? Побачимо. Вона зараз у цих стінах. Для підтвердження Сара увімкнула голограму, де у невеликій кімнаті на ліжку спала дівчина. Так, і вбити її я не можу, і ти про це здогадувався, але можу зробити її життя нестерпним. Мої методи тобі чудово відомі, Неш. Можеш сказати, що вона тобі ніхто, і я влаштую їй те саме, що робили із в'язнями на Ерері. Ти ж пам'ятаєш своє перше завдання? Неш дивився на неї прямим холодним поглядом, від байдужості не залишилося і сліду. Що ти хочеш натомість? Ти ж її не випустиш звідси, так? Ні, не випущу. Вона небезпечна для імперії, але саме від тебе залежить, яким буде її подальше життя. Спокійною монотонністю чи кривавим пеклом. Мені лише потрібна твоя вірність. Запам'ятай нарешті, що мене тобі не здолати. Ходи прораховано, я цю гру веду вже занадто довго, щоб здатися. Тому або співпрацюй, або я підніму твого клона зі старою копією свідомості, а тобі продірявлю голову або і того гірше. Соні через тебе немає. Ти хоч розумієш це? І єдине, що мене спиняє, щоб не переламати тобі всі кістки, це розуміння, що я вже нічого не зміню і треба жити далі. А в тебе є лише два варіанти – стати вірною собакою або здохнути. Неш вперше бачив Сару такою, такою емоційною. Як так вийшло, що Соня переграла їх всіх? На відносини двох сестер він дивився вже дуже давно, і цей спектакль скоріше був драмою із вкрапленням трагедії, а не якоюсь сімейною ідилією.
То значить, мертва? Остаточно мертва. Складно було в це повірити. Він бачив процес вживлення іскри Соні, бачив спроби, всі спроби і їх результат. Безкінченні клонування, бо щось пішло не так. А тепер все закінчилося. Крапка. Яке завдання? Нарешті відповів Неш. Певно, лише кинувшись у вир нових інтриг, йому вдасться трохи забутися. Його посадили на повідок, але від цього буде хоч якась користь. Більше у власному існуванні він сенсу не бачив. Тея, куди ж ти втрапила, Теє? Куди? Сара задоволено посміхнулася. Козир спрацював, і її кращий привид знову буде вірним. Спочатку їм в голову вбивали ідею робити цей світ краще, але з часом доводилося шукати для кожного якусь індивідуальну мотивацію. Ця участь не оминула і Неша. Сара ввімкнула на голограмі фото, з якого на них дивилася дівчина з коротким ядучо-червоним волоссям і веселими смарагдовими очима. Рут теж привид. За певною інформацією, вона готує заколот. Все станеться тоді, коли моє біологічне тіло помре і буде потрібен певний час на переродження. Це відомо від її шпигуна тут. Його піймали, і саме ним прикинешся ти. Благо, він приховував свою особу і ідентифікувати його можна лише по цифровому ключу. Рут не дурна, але темпераментна, тому будь готовий до того, що вона припускатиме, що ти підставний. Якими методами ти будеш втиратися до неї в довіру, мені байдуже. Не мені тобі розказувати, що робити з жінками. Я хочу знати про кожен її крок і хочу знати, хто ще в цьому замішаний. Ще інструкції будуть? Так, в якийсь момент цієї операції тобі здасться, що ось вона свобода. Знай, що це не так. Рут не встигне, якби не старалася, але вона повинна вірити в протилежне до останнього. Скажи їй, що знаєш шлях до центру. Та, власне, ось він. І Сара увімкнула спрощену карту будівлі. Запам'ятав? Так. Почулося у відповідь. А тепер приведи мені її. Потрібно зробити велику чистку і повернути ще одного привида у лоно сім'ї. Сара вже викликала охорону, щоб його вивели, але Неш її спинив. Вона, Тея, знає, що я живий? Ні, думає, що мертвий. Нехай і надалі так думає.
Сара дивилася, як його забирають, знімають наручники. Неш знову свій. Дивне почуття, прив'язність робить людей одночасно що неймовірно слабким, що надзвичайно сильним. І їй знову згадалася Соня. Я лежала і просто гіпнотизувала стелю. Моя іскра ігнорує цю жінку. Чому? Я одночасно боялася її, ненавиділа та поважала. Вона не вимагала звертатися до неї на ви чи через якісь звання генерала-капітане. Коли останнього разу моя іскра знову проігнорувала її, вона лише задоволено посміхнулася і сказала називати її Сарою. Так і познайомилися. Ура, я тепер знаю, як звати це зло в абсолюті. Вона хоче відповідей, які ховаються десь у мені, у моїй іскрі, у моїй свідомості. Але я й сама себе, як виявилося, не знаю. Мої роздуми обірвалися тим, що двері відчинилися і мене знову кудись повели. Це була лабораторія, безлюдна лабораторія. Сара розглядала якісь графіки і легким кивком змусила залишити нас наодинці. Чесно, я не знаю, де ховаються відповіді, Теє. Це як мати чорну кімнату і шукати там чорного кота, навіть не знаючи, чи він взагалі є. Але те, що іскра тісно прив'язується саме до свідомості носія, це беззаперечно. Тому ось цей комутатор буде фіксувати абсолютно все, що відбувається в тебе в голові. І вона прикріпила до моєї скроні маленький сріблястий овал, а потім продовжила. Я підняла твою справу і була трохи здивована. Пам'ять повернути тобі я не можу, але деякі спогади, які фіксували під час судового процесу, так. А що тебе там здивувало? Запитала я, а само огорнуло якесь незвичне хвилювання від того, що я зараз отримаю хоч якісь відповіді. За таку провину не виносять такі вироки. Зараз ти все сама зрозумієш. І вона запустила консоль. У мене все попливло перед очима. То так повертаються спогади? Марево, марево. Я видихаю ротом повітря і бачу білу пару. Так бути не повинно. Не на круїзному лайнері. Ніяких інструкцій не надходило. То все гаразд? Я рефлекторно поправила свою темно-синю форму. У дзеркалі на мене дивилися сірі ледь блакитні очі. Темне, майже каштанове волосся зв'язано у тугий вузол, а шию прикрашала шовкова хустинка. Все дуже просто у бортпровідників, якщо не враховувати додаткового чіпу десь під лівим вухом, що слав голосові накази від командування прямо у твій мозок, а також постійної додаткової візуальної інформації про пасажирів при звичайному погляді на них.
Все, що я чула, і все, що я бачила, записувалося і відправлялося нагору. Лише вночі цей чіп вимикали. Я знову видихнула цей холод. Так бути не повинно. Спалах. Люди в паніці забігають до рятувальної капсули. Штовханина. Останні ввалюються всередину. Я натискаю датчик, і двері зачиняються. Місць більше немає. Намагаюся пояснити людям через ілюмінатор, що треба йти до іншої капсули. Вмикаю передавач і говорю їм те саме, але вони не чують чи не хочуть почути. Вони б'ють в ілюмінатор руками. Паніка. Чоловік в капсулі намагається відкрити двері. Йому відмовлено в доступі. «Впусти мою дружину з сином!» Зривається він на крик. Я повторюю завчену інструкцію. Капсулу укомплектовано, їм потрібно знайти місце в іншій. «Впусти їх!» Кричить він у відповідь. «Впусти їх, бо...» Але він замовк. Скрежет металу в холодному космосі. Він пронизує наскрізь, вселяє липкий панічний страх, змушує відчути себе дрібнотою у консервній бляшанці. Чоловік ошаліло глянув у сторону дверей, але дивитися там вже було ні на що. Лайнер вже виплюнув із свого лона нашу капсулу у відкритий космос. В ілюмінатор ми бачили пекло. Груди металу розсипалися, зіштовхувалися, вибухали. Це була стихія, техногенна стихія, і їй можна лише віддатися на милість. Можливо, пощастить. Чоловік схопив мене за комір і підняв у повітря. Його очі були повні сліз і відчаю. «Я згною тебе, сука!» Прошипів мені він. Нас чекала довга подорож до найближчої населеної планети. Капсул сну було стільки ж, скільки і пасажирів. Це головна умова евакуації. Невідомо, скільки доведеться летіти. Я допомогла всім зайняти своє місця і увімкнути капсули. Хтось ридав, хтось перелякано дивився перед собою і нічого не бачив, але скоро всіх цих людей поглинув сон. А я стояла, дивилася на них і ніяк не могла зібратися. Що я зробила не так? Все чітко за інструкцією. Дружина з сином. У наш час сім'ї мають лише багатії. Династія – це показник статусу. Сама я була дитям демографічної бомби, без роду і племені. З важкими думками штучний сон поглинув і мене.
Я відкрила очі. Переді мною стояла Сара зі склянкою води. На, випий. Тепер бачиш, чому я здивована. Мій світ закону теж дає збої. Тебе не повинні були засудити за таке. Інструкції є інструкції. Той чоловік, Сем Регайн, дуже гарно постарався. Я шукаю баланс і дозволяю мафії розгулювати на периферії, якщо вона триматиме там відносний порядок. Але такі маніпуляції з законом. Він понесе кару. Яке це зараз має значення? Обірвала я її. У моїй голові в цей момент дивним чином бушували два світи. Мене теперішньої і мене минулої. Так, я не згадала все своє життя, а лише його дрібний уривок. Але і цього виявилося достатньо, щоб зрозуміти, ким я була. Ні, я не про якісь разючі відмінності в поведінці, бо їх просто не було. То ким я врешті-решт була? Ніким. Що тоді, що зараз. Просто пливла за течією. А тепер я почала тонути.